Вітаю! До вашої уваги огляд нового набору з вишивки сашико від японської компанії Tulip. Дана компанія відома своїми аксесуарами для вишивки і в'язання надзвичайно високої якості. Набори ці були випущені в дві тисячі двадцять першому році, і я тішусь нагоді познайомити нашу вишивальну спільноту з ними. Придбала набір в магазині iHobby, посилання лишу в інфобоксі. І ці набори, це дуже така цікава концепція. Вони зараз представлені по чотири набори тематичні, це країни світу, і на сайті можна подивитися набіри Англії, Франції і Італії. Мій набір називається «Маленькі пташки в саду», і е, можна тут зразу впізнати мотиви Вільяма Морріса, це полуничний злодій. Набір з вишивки містить усі, всі необхідні матеріали для створення серветки в техніці узорчастих сашико. Давайте зараз я відкрию, подивимося разом з вами. Ось тут є. Виробник вказав розмір тридцять чотири на тридцять чотири сантиметри. Достаємо, дивимося. Так, це голочка спеціально для сашико. Ці голки мають бути досить гострими і не гнутися. Я окремо також придбала набір ось таких голок. Вони тут шість голочок різної довжини, це довгі, в такому вони боксі. Це якщо ви хочете продовжити там надалі займатися сашико. І також ось такий наперсток для того, щоб було зручно просувати голку через тканину. Так, роз, розриваємо, дивимося. Так. Так, тут одна голочка, ось така вона. Набір ниток, нитки бавовняні і, власне, сам дизайн. Дуже гарно воно все так надруковане. Така тоненька. Ой, дивіться, тут навіть є, я, я, я думала, що чим же робити зворотню сторону, тут, виявляється, тканини достатньо для того, щоб зразу оформити виворітну частину. Ось спочатку вишивається, все вишивається, потім підшивається.
А в наборі також є інструкція з детальним планом виконання роботи. Вся вишивка виконується швом вперед голкою. Я вже роз, роз, розкрила ниточки. Ниточки дуже м'якенькі, вони вже розрізані необхідної довжини. І дивіться, розмітка нанесена, нитки розрізані, голочка вкладена. Все таке, все дуже продумане, лаконічне. Для цієї техніки не потрібні пяльці, спеціальне освітлення. І взагалі ось ця розмітка, вона дуже полегшує процес виконання, тому що взагалі в узорчатому сашику ми спочатку маємо там зробити розмітку, перенести цей малюнок і вже потім ми вишиваємо. Тут все значно нам спрощує роботу. Покажу, як починаємо. Для сашико нормально робити на початку роботи, кріпити нитку за допомогою вузлика, тому що виворіт ми будемо підшивати. Голку на виворіт не виводимо. І ось робимо такі коротенькі стібочки. Набираємо на голку. Тут вже кому як зручно, тут голка середньої довжини, мені, мені зручніше вишивати сашико довгими голками за допомогою наперстка. Так, трошки пронабираю, що, що тут виходить. Така е, ниточки тут розрізані десь приблизно по метру. Ось от така буде вишивка. Такими стібками. І це дуже швидка, лаконічна вишивка, яка не потребує особливих вмінь та часових витрат. Ідеальний, це просто ідеальний набір для початківців і тих, хто хоче розпочати знайомство з сашико. Бо якість матеріалів, вона просто бездоганна. Оці голки спеціальні, тюліповські ниточки, з якими в Україні дуже велика проблема, тому що а, ниток, ну, я, скільки я шукала, мені приходиться замовляти на іноземних сайтах спеціальні нитки для сашико постійно. Там вишиваю різні штуки або замінювати, наприклад, ті голківнички. Е, подобається мені сашико своєю утилітарністю. Е, ми не створюємо в цій техніці картини на стіну, е, вишиваючи їх місяцями, іноді взагалі роками, а просто прикрашаємо повсякденні речі. І, до прикладу, я вже вирішила, що це буде така серветка для накривання хлібу.
Така от, бачите. В принципі, тут небагато роботи, але вона буде така медитативна, що все тут, все <laughs> за нас все тут зроблено, фактично просто бери і ший. Класна робота для довгих <laughs> осінніх вечорів. Хоча б насправді тут роботи, ну, буквально там на два, на два вечори. Мені дуже тут подобається цей мотив Вільяма Морріса. Класний. Дякую за увагу, бажаю успіхів у творчості і легкого володіння новими знаннями.